Доброго ранку і слава Україні! 7 листопада, 22 рік. Ну, річниця. 105-та річниця жовтневого перевороту більшовиків. <laughs> А у нас все нормально. Переповнений оптимізмом. Вчора виїхав в місто, подивився, що в місті просто аншлаг. І дуже багато наших воїнів. Ну, просто дуже багато. Не знаю, про що це мова, тільки здогадки. Обстрілів не було сьогодні вночі. Такий гнилий канальчик Труха вчора щось верещав о 10 вечора про вибухи в Миколаєві, я не чув. Будемо дивитися, спостерігати. Вчора кацапи знов почали там залякувати нас ядерним вибухом там і все таке. Ну, можливо, все. Треба, як бачите, в цій війні перемагає раціоналізм. І до всього треба раціонально відноситися. Подивимось, будемо спостерігати. Знов таки вчора вже британці підтвердили, що кацапи на Кінбурні будують укріплення, фортифікації, все таке. Ну, можемо побажати кацапам гарних зимових квартир з урахуванням того, що рівень ґрунтових вод на Кінбурні там в залежності від місцевості, ну, приблизно десь там від метра до двох. Нехай поплавають в тих окопах. Подивимось. <laughs> Ні, ну вони можуть робити там є бархани, там нема пагорбів, там реально це бархани, те, що пісок, основа там вся піщана. Це піщана коса, як і майже всі коси, які є в нашому регіоні намиті. Ну, нехай поплавають в окопах. І вчора ще виключали, значить, повідомлення про те, що знищено 1,5 кілометри лінії електропередач і знеструмлений Берислав.
Ну, якби вони роблять таку буферну зону безлюдну. Вичавлюють людей з наших міст. Ну, звісно, куди. Тільки в бік Рашки, тому що сюди вони вже не евакуюються. Треба було трошки раніше. От. А новий тиждень, очікуємо нових сюрпризів у них по понеділках. Заскоки, як завжди. Але це вже їм не допоможе. Все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.